Добрий день, друзі! Ви запитуєте, як приготувати гарбуза й кабачка так, щоб їх їли навіть ті, хто не любить ці овочі. А легко й просто у нас найсмачніше приготування запечених овочів у духовці із часничком, гарбуза із медком та ще овочів із секретним інгредієнтом. Будемо запікати овочі на трьох деко одночасно в одній духовці при однаковій температурі. Як? І так про все по порядку. Всі овочі миємо, деякі чистимо від шкірки і нарізаємо кружечками, чи як уже наріжемо. Усі деко змазуємо олією. На перше деко поміщаємо гарбуза і кабачка. Ці овочі запечемо із часничком. Викладаємо щільно овочі, щоб більше їх помістилося. Посипаємо гарбуза й кабачка своїми улюбленими спеціями. Ми ж додали копченої меленої паприки, суміш мелених перців і, звичайно, посолили за смаком. На стандартне деко солі взяли одну столову ложку. Від солі ці овочі будуть пускати сік і рівномірно будуть запікатися, і зверху не підгорятимуть. На кожну пластинку гарбуза та кабачка викладаємо подрібнений часничок. А як його подрібнити? А зручним для вас способом. А скільки насипати, а скільки бажаєте. І на кожний шматочок овоча крапаємо по дві-три краплі соняшникової олії. Ставимо овочі у розігріту духовку. Духовку розігріваємо на сто вісімдесят градусів за Цельсієм.
На друге деко викладаємо тільки нарізаного гарбуза. Це буде солоденький гарбуз, гарбуз-десерт. Але ми його для збалансування смаку ще й підсолюємо. Посипаємо зверху гарбуза цукром, ванільним цукром, додаємо кориці і ще зверху поливаємо будь-яким медом, можна і штучним. А ми поливаємо медком, якого виготовили із квітів кульбаби. Як ми варимо цей медок, на нашому каналі є відео, посилання в описі. Випікати гарбуза десерта будемо також при температурі сто вісімдесят градусів за Цельсієм. Формуємо третє деко із різних овочів та ще й додаємо яблучко. Це секретна страва. Нарізаємо кружечками кабачки, моркву та, як вміємо, гарбуза, перцю та на четвертинки розрізаємо яблучка, а навпіл помідори. Ми не тільки змазали олією деко, а ще й поливаємо ці асорті олією ще й зверху. Овочі солимо за смаком і посипаємо копченою меленою паприкою. Та ще додаємо секретну спецію, від якої овочі стануть ну вже дуже смачні, що якщо їх хто попробує, то їх від цієї страви і за вуха не відірвеш. Чим же ми посипаємо? Беремо мелений коріандр. Коріандр можна посипати і на яблучка. Ставимо асорті теж у розігріту духовку. Будемо їх випікати теж при температурі сто вісімдесят градусів. У духовці всі запахи овочів та яблук змішаються, перемішаються і наситять смачним ароматом усі овочі на усіх трьох деко.
Запікаємо усі кольорові овочі, усю смакоту приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Й до готовності духовку не відкриваємо. І ось уже страва, уже страви пахнуть на всю хату, на все подвір'я, що вже не тільки у нас, а й у сусідів слинка тече. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші коментарі. Просьба, напишіть коментар щодо цієї страви, щоб ми та ви щасливо жили. А хто ще не підписався, то підпишіться на наш канал. У нас найсмачніше приготування страв, а головне з найпростіших продуктів. Та поширте відео друзям, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми віримо, що все буде добре. Далі буде.